Слава героям! Ну, слухайте, от про гарантії безпеки та ця вікопомна словосполука, вона на пульсі інформаційних агенцій вже котрий тиждень, правда? І сьогодні, опісля мовою і паризької зустрічі, у тому числі ми з вами будемо про це говорити, але от така риторика від Кремля та устами Пєскова, вона на кого спрямована та і цілепокладанням що має, як ви думаєте?
Я думаю, що нам варто все ж таки сприймати заяви речника Кремля як суцільну брехню. Я давно, ще у лютому, березні 2014 року, вивів для себе формулу. Російські топ-чиновники, так само як і російські топ-пропагандисти, брешуть щоразу, тільки но відкривають рота. Цього разу ми жодної нової інформації не почули. Ну про яке НАТО йшлося у лютому березні 2014 року, як про це стверджує пан Пєсков, мовляв, в такий спосіб діяла Російська Федерація, запобігаючи вступу України до НАТО. Питання щодо НАТО постало набагато пізніше. А тоді просто Путін та його оточення скористалися нашою слабкістю і вкрали. Вкрали частину наших земель. У них то вийшло, і у них розігрався апетит, і вони почали грабувати все більше і більше українських територій, видумуючи щоразу абсолютно дивні і абсолютно провокативні приводи для того, щоб красти українське. Кульмінацією тих процесів, звісно, стала ситуація, пов'язана з лютим 22-го року. Тоді Путін і його оточення свято повірили в те, що протягом 3 днів вони зможуть захопити нашу столицю, а протягом 3 тижнів підкорити усю Україну. Зорганізувавши так звану спеціальну військову операцію, вони на те щиро сподівалися. Що ми зараз маємо? 3,5 роки, вже навіть більше повномасштабної війни, понад мільйон російських втрат, сотні тисяч покалічених та зруйнованих людей, в тому числі цивільного населення серед нашої країни. Все це наслідки тієї саме ілюзії, в якій, здається, і досі перебуває той самий пан Пєсков. Ну а українське військо щоразу демонструє свою стійкість та непохитність, яка дається нам титанічними зусиллями, але дається в тому числі завдяки підтримки українського народу. Ситуація не є простою. Я не тішу себе ілюзіями навіть за результатами перемовних треків, які ми спостерігали вчора в Парижі, навряд чи ми побачимо в осяжній перспективі сталий та безпечний простір. Бо, здається, Путін ще й досі не зрозумів, що його всі марення залишаться лише мареннями, а отже він далі силою зброї буде атакувати нас. І це буде відбуватися аж до того моменту, поки та сама зброя у Путіна не скінчиться. Чи реально це? Так, я певен, що реально, адже в рамках асиметричних дій, в рамках певної превентивної діяльності ми тактикою тисячі мілких порізів поступово знекровлюємо Російську Федерацію. Звісно, що Росія завтра не лишиться без зброї, але те, що крок за кроком ми робимо все можливе, щоб ворога позбавити наступального потенціалу, це очевидно.
Владе, подякували, по-перше, ось за прочин цього діалогу. Ви от кажете, дійсно, спираючись на реалістичні абсолютно відчуття та от по і в тому числі результатам Паризької зустрічі коаліції охочих, по тому, як лідери поговорили з Дональдом Трампом, от ви кажете, що в осяжній перспективі, короткотерміновій принаймні, ви не бачите підстав, да, для того, щоб сталий і безпечний простір все ж таки відбувся на європейських теренах. А що, на вашу думку, є головним викликом? Чому це відтерміновується?
Я думаю, ключовий виклик полягає в тому, що Путін має беззаперечну підтримку не лише країн-вигнанців на кшталт там Ісламської Республіки Іран чи Північної Кореї. Здається, що Путін як проксі Китайської Народної Республіки має всебічну підтримку від свого східного сусіда. І це насправді дуже великий виклик, бо лідер Китайської Народної Республіки Сі, намагаючись зайняти насправді заслужене місце на геополітичній мапі нашої планети, в такий спосіб тисне на країни Заходу. Але не зрозуміло мені в цьому контексті, чому всі намагаються знайти певне порозуміння з Вашингтоном чи Брюсселем, а війна відбувається на теренах нашої країни. Чому поле битви цього разу стала Україна? Хоча, звісно, дуже багато факторів впливали на початок російсько-українського протистояння, і не варто лишати за лаштунками нашу слабкість, яка стала внаслідок певних неефективних, нераціональних, а часто густо злочинних дій деяких наших можновладців, я маю на увазі знекровлення українського війська до лютого 2014 року. Тим не менш, весь той комплекс співпадінь та ситуацій призвів до тієї ситуації, що ми перебуваємо в рамках наймасштабнішої на теренах європейського континенту війни, яка вирує саме на наших теренах.
Якщо говорити про Російську Федерацію та от і про залучення Китайської Народної Республіки у процеси, як ви от для себе, аналізуючи ситуацію зустрічей у Китаї і на полях Шанхайської організації співробітництва, та і під час військового параду, як ви для себе склали розуміння і відчуття, та Китай буде легітимізувати себе в частині співпраці з Росією в мілітарній компоненті, чи все ж таки от воно буде все відбуватися таким от умовно кулуарним чином, та і це цілком влаштовує Китайську Народну Республіку, бо тоді і на зовнішньому контурі немає чого, умовно кажучи, та пред'явити Піднебесній, та ну і історія з підживленням військово-промислового комплексу РФ теж зберігається.
Світ змінюється. Змінюється світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, і безпековий договір, який весь час існував з 45-го року, де-факто не працює. Демонструє свою абсолютну імпотентність і Організація Об'єднаних Націй, і інші безпекові інституції, які б мали би забезпечувати контроль над усіма діями та неправомірними рухами країн-учасниць цих безпекових інституцій та організацій. Тому я думаю, що право сили нині є ключовим фактором, який впливатиме на подальший розвиток нашої планети. Відповідно, приклад, який свого часу подав Кремль, він абсолютно прийнятний для багатьох авторитарних режимів нашої планети, зокрема того самого режиму, який існує в Пекіні. Що ми маємо розуміти? Брехня, яка стала нормою життя для топ-чиновників і ключових країн світу, вона ж породжує таку ж саму брехню. І якщо Путіну дозволено брехати і бути при тому рукопожатим, то чому до таких дій не може вдаватися урядовці з Китайської Народної Республіки? Тим більше, що у них є власні геополітичні плани та амбіції щодо Тайваню. Тому я думаю, що саме сила зброї в осяжній перспективі стане тим самим фактором, який буде впливати на безпеку тих чи інших країн світу. І, в принципі, про це вчора говорив наш президент Володимир Зеленський, коли, відповідаючи на питання, що може стати тим самим фактором, який буде забезпечувати нашу незалежність та територіальну цілісність, перший пункт він назвав українське військо, всебічно забезпечено, загартовано та таке, що має можливість реалізовувати будь-які завдання будь-якого формату виклику.